Послухайте дуже гарне оповідання, яке називається «Чарівне яблуко», а написала це оповідання Олена Мікула. Я хочу розповісти вам, яка дивовижна історія сталася зі мною. Учора ввечері я тільки-но зібрався дивитися мультики, чую, як мама каже моєму старшому братові: «Сергію, сходи, будь ласка, у крамницю по хліб». А Сергій, звичайно, до мене: «Вітю, збігай ти по хліб, бо в мене завтра контрольна з геометрії, я мушу вчити теореми». А я йому й кажу: «Мене твоя контрольна не обходить. Зараз мультики розпочнуться. І взагалі, це ж тобі мама наказала йти по хліб, а не мені». А Сергій, звичайно, й слухати мене не схотів, сунув гроші мені в руки та й випхав за двері. Ну й розлютився я ж на нього. Та що вдієш? Тож побіг у крамницю. Я сподівався, що встигну до початку дитячої програми. Але там була величезна черга. Довелося мені влаштуватися у самому хвості. Я стояв і лютував на чергу, на Сергія і на цілий світ. Я не міг встояти на місці, крутився і підстрибував, мені навіть зауваження зробили. Нарешті я купив хліба і мерщій кинувся до виходу. І, чесне слово, я не помітив старенької бабусі з кошиком, яка саме заходила до крамниці. З льоту наскочив на неї та вибив з її рук кошика з яблуками. Я дуже перелякався і розгубився, коли побачив, що всі яблука розкотилися по підлозі. А тут іще черга на мене накинулася. Що за хлопець? Тут стояв, крутився, усім заважав, а тепер ледь бабусю не вбив. А я тільки стояв та бурмотів: «Пробачте, я ненавмисно». А бабуся лагідно так каже: «Нічого, синку, ми з тобою зараз ті яблучка швиденько зберемо». І вона, уявляєте, погладила мене по голові. Я допоміг їй зібрати та скласти яблука до кошика. І от подаю їй останнє яблучко. А вона узяла його та й каже: «Дивись, хлопчику, з ним нічого не сталося. Воно таке ж гарне, як і було». І дає це яблуко мені.
Візьми його собі, тільки добре вимий вдома. І знову погладила мене по голові. Уявляєте? Я пішов додому. Я вже не поспішав і про мультики й не згадував. Мені, щиро кажучи, вже не кортіло їх дивитися. Я прийшов додому, поклав хліб на стіл і заходився мити під краном своє яблучко. Воно було таке гарне, рум'яне, блискуче. Увесь цей час я думав про бабусю. Яке в неї було добре обличчя, як вона гладила мене по голові. Уявити тільки, вона, зовсім чужа людина, сказала мені такі добрі слова, замість того, щоб насваритися й вилаяти мене. Адже я ледве не збив її з ніг, розсипав її яблука по брудній підлозі. А вона ані словом не дорікнула мені, навіть яблучком пригостила. І тут мені стало так соромно. Я розлютився на свого рідного брата через таку дрібницю. Я так сердився на нього, вигадував йому страшну помсту за те, що не зміг подивитися якісь пусті мультики. Як мені було соромно. Я вимив яблуко і пішов до Сергія. Він відірвався від своєї геометрії. А, це ти, Вітько? Ну що, не встиг на мультики? Простягнувши йому яблучко, я відповів. Та нічого, Сергію, ти пробач мені, я сам повинен був запропонувати сходити замість тебе. І даю йому яблуко. А Сергій мені й каже: Вітю, це ти мені пробач. Я б зміг сходити сам, але мені дійсно треба вчити геометрію. І він знову занурився у свій підручник. Я сів на дивані у куточку і сиджу собі. Але за кілька хвилин бачу, взяв Сергійко своє яблучко та й попрямував на кухню до мами. Я, звісно, за ним, тихенько. Підходить Сергій до мами й каже: Матусю, пробач мені, що я вчора посварився з тобою. Я таки знайшов свого словника серед книг. Ти його не чіпала.
А мама відповідає: "Ой, Сергійко, це ти мені пробач, що я так часто сварюся на тебе. Але ж ти й насправді не винен, що в тебе так багато книжок та підручників". Настав час обладнати ще одну полицю. От ви у суботу з Вітьком цим і займіться. Добре, матусю, каже Сергій, дає їй яблучко і, посміхаючись, іде до своєї кімнати. А я в кухні сів на стільці та спостерігаю, що ж далі буде. Дивлюся, взяла мама яблучко, підійшла до вікна, про щось задумалася. А тут ключ у замку повернувся, це тато з роботи прийшов. В руках у нього квіти, а ще й тортик, між іншим. А мама на нього і не дивиться. Річ у тім, що нещодавно у мами день народження був, а наш тато так запрацювався, що забув її привітати. Мама образилася, навіть не розмовляє з ним. А татко щодня їй квіти приносить. У нас вже усі вази зайняті. А мама все ображається. Сиджу я тихесенько. Мама до вікна відвернулася, яблуко до щоки притулила. А татко у дверях із квітами та тортиком тупцює. Тут мама повертається до нього й каже: "О, сьогодні в нас буде свято. Хлопці, несіть найкращі чашки, будемо пити чай з тортом". Татко аж розквітнув. "Ти пробач мені, Люба", це він мамі каже. А мама відповідає: "То ти мені пробач, знайшла через що ображатися. Я ж і без вітань і квітів знаю, що ти мене любиш. Просто в тебе дуже багато роботи, можна й про свій день народження забути". І дає мама татові яблучко. Сіли ми за стіл. На столі чай, торт, чашки найкращі, квіти навколо, усі задоволені. Аж татко каже мені: "Сину, пробач мені, що я обіцяв повести тебе у планетарій, та досі не зібрався. Цієї неділі обов'язково підемо". І з цими словами дає він мені яблучко. Того вечора я довго не міг заснути. Я поклав яблучко під подушку і подумки все повертався і повертався до подій минулого дня.
Я думав про бабусю, про наші образи, про яблучко, яке нас усіх помирило. Воно, мабуть, не просте, а чарівне, вирішив я. Вранці я прокинувся, умився і побіг на вулицю. Я вирішив знайти ту бабусю. Я побіг до крамниці, чомусь був упевнений, що знайду її там. Вона і справді сиділа на лавочці біля крамниці з кошиком яблук. Я відразу впізнав її. В неї такі добрі очі і та сама хустинка у квіточку. Я підійшов до неї, привітався, розповів про вчорашні події, а відтак запитав: «Бабусю, те яблучко, що ви мені дали вчора, чарівне? Воно навчило нас пробачати одне одного. Воно, мабуть, і вас навчило бути такою доброю». А бабуся посміхнулася та й каже: «Ні, синку, це яблучко звичайнісіньке. Не воно мене навчило пробачати, а Господь Ісус Христос. Він учить пробачати і просити пробачення. Він учить добра і любові. А добро, яке ти зробиш людям, породжує добро. І любов породжує любов. І те добре, що ти зробив комусь, обов'язково повернеться до тебе, як повернулося до тебе твоє яблучко». І вона знову погладила мене по голові.